Вітаю, шановний глядач. Зараз передивимось, як налаштовувати і як працює підрегулятор. Ну, для налаштувань, от, бачимо, я положив аркуш, де позначені головні моменти. По-перше, це потрібно вибрати тип термодатчику. Для цього треба натиснути Set плюс RS більше 3 секунд. Появиться надпис код. Ввести код завдяки кнопкам стрілкам 20, нажати Set, війти до пункту вибору типу датчика. Там буде надпись SN, там вибрати датчик відповідно того, який до вас підключений. Тобто там є вибір термопар і вибір датчиків струму ПТ-100 або мідні купрум. Так, після цього натискаємо, виходимо, Set – це підтвердити. Натискаємо Set більше 3 секунд і виставляємо час максимального сигналу. Що це таке? Це час вмикання пристрою, це час, на який пристрій максимально вмикне вихідний сигнал. Навіщо, в чому важливість цього параметру? Він визначає, як швидко буде система виходити на потрібний вам рівень. Після цього, як налаштований цей час, можна зайти і параметр AUG, він буде визначати, як там буде значення OFF, стрілочку вгору підняти, вибрати значення ON, це запуск автоналаштування системи підрегулятора. І після цього нажати кнопку Set. Буде мігати на панелі регулятора буде мігати АТ, це означає, що він знаходиться в режимі автоналаштування. І потрібно дочекатись до кінця. В цей час система буде вмикати силовий пристрій. Режим автоналаштування потрібно проводити в замкнутій системі і в умовах, близьких к робочим. Тобто у вас повинна бути, скажімо, система повинна бути в тому режимі, в якому вона буде знаходитись, виконуючи ті задачі, які перед нею ставляться. Так, зараз вмикнемо регулятор. Так, зараз він вмикнувся. Уставка стоїть 36,3 градуси. Він вмикнув, ми бачимо, ну, емуляція відбувається за рахунок закритого простору, де лампочка накалювання є нагрівачем. Бачимо, температура росте 25,7, 25,8, 26. І датчик ПТ-100 платіна під'єднаний до пристрою. Бачимо, як швидко, от, як тільки температура підійшла на 60% від завдання, він вимкнувся. Для даного пристрою автоналаштування вже було проведено, тому що це він в робочому процесі. Бачимо, що він підрегулятор після налаштування враховує інертність системи. І ми бачимо, що він вимкнувся, а температура продовжує рости. Зараз він знову вмикне лампочку, тобто нагріватель. Так, 36,0, 36,1. Зараз на деякий час він ще раз повинен вмикнути. Система налаштована таким чином, щоб не було перерегулювання. Бачимо, зараз трошечки починає спадати, він вмикнув, бачимо на мить. Зараз ще раз вмикне. Його задача вийти на 36,3 градуси. Точність дуже велика. Так, чекаємо. Зараз він ще раз вмикне лампочку. Так. На більш довший період бачимо, що вмикає. Для чого? Для того, щоб як можна точніше вийти на задану температуру. Враховуючи інерційність об'єкту керування, тобто замкнутою системою, де відбувається нагрів. Бачимо 36,0, 36,1, 36,2.
Николаевич не открыл мне? О, відкрив.
Так, видно, бачимо, що він вмикнувся і вимкнувся буквально на хвилинку, ну, на пару секунд, 36,3, і тримає цю температуру.
Оль, чуєш? Ні, не я.
Оце робота під регулятором.
Що-що?
Не, ну если я накосячил, я говорю это.
36,1 він трохи скидає.
Там не так все просто, как кажется. Короче, надо
Зараз знову вмикне. Бачимо, він вмикнув трошечки,
620 849. Там другая оплата.
вимкнеться і зараз знову вийде на 36,3. Тобто будуть невеликі коливання, але ж він буде підтримуватись даної температури. Вона не перевищує 36,3. Завдання при налаштуванні було таке, щоб не було перерегулювання, щоб температура, яку він регулює, не перевищувала завдану. Бачимо, як він знову вмикнувся, температура відповідає завданню. Отак працює підрегулятор.
Коды, что